Слава Богу, час наш уже прийшов. Хочу, щоб довго не затримувати, прочитати таке слово. Колись мені трапилася така історія. Не знаю, вигадана, не вигадана, але щось є історичне, щось не є. Я прочитаю її, вона на російській мові. Я монах францисского ордена по имени Мартин, родом из Льежа. Описываю случай, приключившийся со мной в бытность мною рыцарем-крестоносцем. Когда я принимал участие в седьмом крестовом походе французского короля Людовика IX, прозванного Святым. Случившимся я усмотрел Божий промысел, который полностью изменил мою жизнь и заставил отложить меч и надеть серую рясу монарха Франциска, о чем я нисколько не сожалею. Итак, в одном из весенних дней 1252 года от Рождества Христова в Палестине, недалеко от города Акры, я с полусотней рыцарей преследовал отряд мамлюков, напавших на небольшое селение в 3 милях от крепости и направляющихся на север после грабежа. После получасовой скачки мы настигли грабителей и вступили с ними в бой. В погоне за одним из уцелевших в бою злодеев я отделился от своих товарищей и углубился в одной из ущелий у горы Кармил. Наконец, проскакав еще полмили, я догнал своего противника. И хотя он умолял меня о пощаде, всадил в него свое копье. По традиции крестоносцев я соскочил с коня, воткнул в землю рядом с телом поверженного врага свой меч и, преклонив колени, вознес Господу молитву о прощении грехов проклятого язычника. И вот тут произошло то, что навсегда изменило мою жизнь. Когда я поднял свои глаза после молитвы, я увидел перед собой фигуру в длинной белой одежде с обнаженным мечом в руках, чье лицо я мучительно пытаюсь и не могу вспомнить до сих пор. Помню только то, что оно было прекрасно какой-то ужасающей красоты, от которой меня объяла неудержимая дрожь. Руки и ноги мои затряслись, и я, уже начавший подниматься на ноги после молитвы, опять рухнул на колени. «Скажи, рыцарь», и он назвал мое мирское имя, «ты молился о спасении души своего врага, который хотел тебя убить?» «Да, господин», — отвечал я. «Наш Спаситель завещал в своем слове молиться о врагах своих». «Значит, ты хочешь добра, спасения врагу своему, который пытался тебя убить?» — спросил ангел. «Да, господин», — отвечал я. «Наш Спаситель призывал благословлять, а не проклинать врагов своих». «Хорошо», — сказал ангел, — «ты, похоже, прилежный ученик Христа и знаешь его слово. И дальше Продолжал грозным голосом: «А скажи-ка мне, прилежный ученик, когда именно ты лгал? Когда молился, делая добро о спасении души убитого тобой человека, или когда убивал его, делая ему зло? Ведь если ты молишь Господа о добре для какого-то человека, а на деле делаешь ему зло, не лжец ли ты?» «Но, господин, — воскликнул я, — я убил этого человека, потому что он был грабитель, убийца и язычник. А Святая Церковь учит нас, что, возможно, своей смертью он искупил свои грехи и может быть помилован Богом, потому-то я и молился за него». Ты весьма ошибаешься, рыцарь. Человек своей смертью ничего не может искупить. Смертью он может быть только наказан за грехи, а искупает человека одна единственная смерть. Это смерть Сына Божьего Иисуса Христа на Голгофском кресте. Ведь если бы смерть обыкновенного человека искупила его от его грехов, то со Христом в раю бы были оба разбойника, висевшие на соседних с ним крестах. И тот, кто призвал его господином и покаялся, признавший его в своих грехах, и тот, кто поносил его. Ведь они оба умерли, но не их смерть отправила одного в рай, а другого в ад, а их отношение ко Христу. Не так ли? И после короткой паузы ангел продолжил. Вот если бы убитый тобою грешник покаялся и отдал свое сердце Христу после твоих слов к нему, вот тогда бы твоя молитва о нем не расходилась бы с твоими делами. А так ты просто убил человека, пусть и своего врага, отправил его душу в ад, а потом еще солгал Богу в молитве, пытаясь убедить Господа, что ты хотел этому человеку сделать добро. Покайся, иначе ты окажешься там, где убитый тобою разбойник. І, в принципі, все. Ну, знаєте, така мораль цієї історії в тому, що дуже часто, коли ми намагаємося зробити якесь добро, ми навіть самі не розуміємо, що під тим добром, яке ми хочемо зробити людині, дуже часто інша людина може замислювати зло. Або, роблячи добро, вона робить комфорт для себе, переробляючи іншу людину під себе. Якщо я, наприклад, знову таки буду говорити такі факти, дивіться, в цій історії той хрестоносець, який намагався наздогнати розбійника, який вчинив зло, намагався його наказати, тим самим прийнявши осуд. Тобто він розумів, що за ті злодіяння, які він зробив, він повинен понести відповідальність.
Аналогічно ми можемо сказати, що дуже часто, коли ми починаємо щось хочемо зробити добре, ми ненароком можемо осудити людину, сказати їй ті речі, які ми не можемо говорити, або не маємо на це права говорити. І давайте саме перше подивимося далі. Мораль цієї історії в тому, що дійсно так званий ангел, який говорить і дає настанови і наставляє людину в тому, що, наприклад, є єдиний шлях, який може спасти людину. Ну, я на цьому не буду зациклювати увагу. Я хочу зациклювати вашу увагу на те, що ми говоримо, що дуже часто, намагаючись зробити якесь добро, ми навіть не підозрюємо те, що ми можемо своїм добром людині нанести якесь зло. Але Слово Боже говорить ще такі речі, що знаємо ми Римлянам 8 розділ, 28 вірш, що знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченнями, все діє на добро. Також ми знаємо те, що, дивіться, починаючи, давайте говорити про створення світу. Бог створив світ, почав створити світ, да? 6 днів він робив, сьомий день відпочивав. І після кожного чуда, яке робив Господь, він говорив, ну, оцінюючи те, що відбулося, він говорив, це добре. Да? Відділив там, наприклад, воду від суші, побачив, що це добре. Створив тварин земних, небесних, підводних, побачив, що це добре. Створив людину, побачив, що це добре, але побачив, що йому самому погано, треба йому створити дружину. Створив. Навіть давайте дивіться, що принцип добра він ще був закладений ще в Едемському саду, коли Господь створив людину і наказав їм, що є посередині раю дерево пізнання добра та зла. Можна було б сказати, Боже, ти сам провокуєш на те, щоб, наприклад, може для чого це дерево, яке існувало в Едемському саду, яке робилося, да, щоб людина пізнала, що є добро, що є зло. Але я хочу просто звернути увагу не на це, а звернути увагу на те добро, яке Господь робить для нас. Що з самого початку, якщо ми будемо аналізувати і давати, знаєте, таку характеристику Бога, не хочеться, щоб Бог був в нашій уяві, це, знаєте, такий каратель, який постійно, якщо людина щось добре робить, то йому добре щось здається. А якщо людина робить щось зле, то зразу, відповідно, буде відповідальність. Да, ми будемо нести відповідальність за наші вчинки, за наші дії, які є в нашому житті. Але характеристика Бога в тому, що Він люблячий Бог, що Він є добрий Бог. І не дивлячись на те, що ми з вами робимо дуже часто, а ми часто робимо з вами неправильні вчинки, Бог нас милує і Бог нас прощає.
Бог, віддавши Сина Свого, Він покриває всі ті, ми можемо сказати, нечистоти, які є. Ну, звісно, якщо ми просимо в це. Якщо ми просимо прощення, ми віримо в Ісуса Христа, який прийшов і заплатив за нас своєю кров'ю. Своєю жертвою, точніше, да? Проливши свою кров. 2 Тимофія, 3 розділ, ще такі вірші, два останні вірші. Усе Писання богонатхнене й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Щоб Божа людина була досконала та на всяке добре діло готова. Тобто ми говоримо про те, що дійсно Слово Боже направлене на те, щоб створити в людині добро, покласти його в серце. Відповідно, якщо людина буде через Слово Боже використовувати ті знання, ті навички, які дає нам Христос через своїх апостолів, які писали ці книги, то і давали настанови іншим церквам, то ми будемо говорити про те, що дійсно в нашому серці буде добро. Але це, знаєте, це просто теорія, коли ти просто прочитав. А практика буде використовуватися тоді, коли ти будеш сіяти. Але сіяти треба правильне зерно, як я вже, здається, на минулому служінні про це говорив. Те, що ми повинні сіяти те зерно, яке хоче від нас Бог. Принцип добра, принцип там любові, милосердя і дуже-дуже багато гарних якостей. Але, знаєте, Бог, він дійсно Бог добрий, і ми повинні бути добрими, тому що ми створені по образу Його і, як то кажуть, подобію, да, Його. І для Бога немає різниці, який є гріх. Чи це брехня, чи це вбивство, чи це, давайте говорити, да, обман, чи це, там, наприклад, ми можемо сказати заздрість, чи ще там щось і так далі. Гріх, він є гріх. І в ньому немає ніяких там особливостей, що це більший гріх, це менший гріх, це такий, це не такий і так далі. Але ще одна особливість Бога в тому, що якщо ми з вами згадаємо, пам'ятаєте історію, коли Христос задає учням питання, кому буде більше прощено? Ну, відповідно, і хто буде більше вдячний за те, що прощено. Якщо ми з вами проаналізуємо, скажемо, та я все життя був вірний, я все життя намагався жити правильно, я не грішив, я робив добро, але є людина, яка постійно весь свій час робила якісь негативні вчинки і жила своє життя, ну, скажімо так, недосконало. Але в останній момент, там, наприклад, та людина і та людина кається.
І справедливість Божа буде однакова для всіх. Це є принцип добра Божого. Для нас, людей, можливо, да, ми можемо сказати, ну, знову ж таки, приклад порівняю, я завжди дивуюся і говорю про такі речі, чому отак трапляється. Добросовісна, чесна людина живе протягом всього свого життя, намагається чесно прожити, чесно заробляти, бути чесними у всьому. Починаючи, наприклад, можливо, там десь від дитячого садочка, потім в школі вчився, вчився, не списував, нічого не робив, вчився, все класно було, але в кінці десь приходиш там десь 10 чи поступаєш десь в університет, і ти, наче відмінник, і не можеш поступити. А двієшники, які нічого не вчилися, отримали такі знання і таку освіту, які... Ну, і ти думаєш, де справедливість? Такий принцип закладений в Бога. Що Бог не дивиться на це. Бог милосердний і Бог люблячий. Головний принцип для Бога для те, щоб людина повинна признати Бога. Те, що людина повинна розуміти Бога. Те, що людина повинна повірити в Нього і розкаятися в своїх гріхах, які вона робила. Навіть неважливо, чи це буде один гріх, чи це буде 200 гріхів. Але сутність гріха для Бога немає різниці. Да, я розумію, ми можемо аналізувати життя людини і сказати, що все життя людина була, ну давайте так скажемо, такий приклад знову приходить, все життя людина була праведна протягом всього свого життя, і десь якийсь був один незначний гріх. Це не значить, що людина піде в ад. Це вже буде питання вирішуватися, ну я не буду на себе брати відповідальність, сказати, чи в ад, чи в рай піде, це вже питання не моє. Але питання, саме відношення до Бога, воно також має важливу роль. І Бог, він дійсно Бог милосердний. Бо дивіться, в Псалмі 33, в 9 вірші сказано: «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього кладе». Тут Давид дає характеристику Бога дійсно в тому, що Бог є добрий, що Бог є благий. І наше з вами завдання, дивіться, перше, це те, що ми повинні скуштувати і побачити, який добрий Господь. Для того, щоб зрозуміти, який добрий Господь, нам потрібно з вами вчинити якісь певні дії. Повірити, прийняти, розкаятися, жити правильним життям, сподіватися на Бога, довіряти Йому. Коли ми будемо Йому довіряти, то те, що я прочитав, що люблячи Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе діє на добро.
Тобто Бог як батько, я не думаю, що кожен батько намагається своїй дитині дати гірше. Яка б та дитина не була. Будь-який батько буде намагатися своїй дитині дати добре. Аналогічно далі результат ми бачимо. Який результат буде? Блаженна людина, що надію покладе на нього. Якщо ми будемо покладати на нього надію, то ми, відповідно, будемо жити іншим життям, бо через Духа Святого Бог буде працювати в нашому житті, працювати в нашому серці, в наших думках, в нашому розумі. Знаєте, знову такий приклад, мій цікавий, не цікавий, а один із найулюбленіших таких, скажімо, персонажів Біблії – це Давид. Дві сторони Давида. З одного боку, це сильний воїн, це людина, яку Господь давав йому певні настанови для того, щоб він йшов там, давайте так скажемо відверто. Все життя Давид провів у війнах, вбивав, підставляв своїх людей для своєї ж вигоди. Можливо, десь в якихось випадках жив неправильним життям. Я пам'ятаємо, там Вірсавія і так далі, і так далі, були ще в нього моменти. Але все одно він був добра людина по відношенню до Бога. Не завжди в житті Давида все було так гладко, як би хотілося. Була спочатку слава, перемоги, були добрі справи. Але коли, знову ж таки, були періоди, коли він тікав від Саула, потім він прийшов на царство, то корінно життя Давида змінилося. Але відношення до Бога не змінилося. По відношенню, можемо так сказати, життя до оточуючого світу змінилося. Тому що, наприклад, Давид спочатку жив простим життям, пас овець, нічого не знав, нічого, поганого, мається на увазі, пригод ніяких не знав. Да, були моменти, коли там захищав свою отару. Але після цього життя Давида змінюється, після того, як до нього прийшов Самуїл, помазав його на царство. Бог його почав використовувати. Бо Бог його призвав робити добро для інших, виконувати його волю. Але це добро, ми бачимо, проявляється в зовсім інших речах. З одного боку, Господь йому дає повеління знищити один народ, другий народ, третій і так далі, і так далі. І сказати: Боже, яке ж це добро?
Але по відношенню до Бога Давид говорить: тобі єдиному я згрішив. Перед тобою я винен у всьому. І далі, якщо ми можемо проаналізувати псалми, Давид дуже багато говорить про ці речі. Про істинне каяття Давида перед Богом. Я думаю, що серце Давида, і недаремно його Господь називає муж по серцю моєму, що серце Давида, воно переплавлялося в присутності Божій. Що серце Давида, це мої думки, воно кардинально змінювалося, коли воно зустрічалося з Богом. Оті всі, знаєте, регалії царства, які були в Давида. Пам'ятаєте, коли він носив ковчег, як він танцював, як він перед ковчегом, коли вони йшли? Я думаю, зараз би, який би президент би це робив? Правильно? Він би сказав би, та що, я похож на... Але ми бачимо серце Давида. Коли ми в присутності Божій, коли ми приходимо в його присутність, все інше, що в нас є земне, що нас оточує, воно трошки повинно відходити на інший план. Я вже буду закінчувати, хочу сказати, що дійсно ми з вами, повертаючись до тієї історії, яку я прочитав, щоб ми з вами аналізували, не брали на себе, знаєте, функції судді, вирішувати, що для кожного з нас є добре, що для кожного з нас є погано. Бо добро в нашому розумінні інколи може бути зло для інших. Якщо я, наприклад, хочу сказати, що хочу зробити щось добре, і я цим самим приходжу до іншої людини і починаю її ображати для того, щоб їй показати, що вона зробила це недобре, але я бачу, що я в її очах там, наприклад, возвеличуюся, або щось зроблю не так, або, наприклад, ставлю себе по відношенню до неї, що я добрий, а вона погана. Як ви думаєте, я добре роблю? Я думаю, ні. Бо я, як то кажуть, більше углів собі на голову собираю, ніж іншому. Це так само, дивіться, начебто нічого поганого такого митар не сказав. Боже, дякую тобі, що я не такий, як чи фарисей, що я не такий, як цей митар. Бо я ж добре роблю. Але Бог, дивіться, зовсім по-іншому на це все дивиться. Він, в принципі, Біблію читав, канони релігійні виконував, все робив по Слову Божому, так, як повинно було бути. Те, як заповідав Мойсей. Але це був не той зовсім принцип добра, який хоче Господь від нас. А принцип добра був покладений в митарі, який прийшов і каже: прости, Боже, бо я недостойний, бо я не можу і так далі.
Тому давайте ми будемо слідкувати за собою, дивитися за собою те, що є, в принципі, нашого серця. Що ми покладаємо в слово добро. Також в Слові Божому сказано, блаженні ті, хто дають. Це буде принцип блаженні давати, ніж приймати. Це є принцип добра. Коли ти робиш, так скажу на російській мові, в ущерб собі, але ти розумієш, що це потрібно для твого ближнього. Я не говорю там про якісь матеріальні речі, я говорю про час, я говорю про відношення, я говорю про посвяту, я говорю про те, що ти, коли знаєш, що є потреба в твоєму ближньому для того, щоб щось зробити, це не просто десь в мене нема часу, або я хочу побути десь в іншому місці. Коли ти жертвуєш своїм часом і робиш для когось щось інше. В цьому є принцип добра Божого, який Бог хоче від нас. Але знову ж таки наголошуючи, так само як цей рицар хрестоносець, да, виконував Слово Боже, робив те, що хоче Господь. Ну, так як його вчили. Вбив, став ще й на коліна, ще й треба ж помолитися за того, кого вбив. Але суть в іншому. Він це зрозумів. Ну, дякуючи цій історії. Не знаю, правдива ця історія, неправдива, але вона повчальна для нас. Для того, щоб ми, перш ніж вчиняти якісь дії, ми з вами аналізували, а яка з цього буде, ну не то, що користь, а який це буде більше результат для мене і для того, що кому я це роблю. Бо якщо я, наприклад, хочу людині вказати на її помилки, я вже завершую, то подумати, чи не ображу я цим свою, ну, ту людину, яку я їй це хочу сказати. Можливо, треба просто подумати і підібрати слова, це сказати так, щоб не образити людину. Або навпаки. А не навпаки. Бо начебто нічого поганого не хотів сказати, а отрималось як завжди. Давайте ми з вами піднімемося. Попросимо Божого благословіння на це служіння, щоб ми з вами розмірковували над цим словом, яке нам дає Господь.